Йоу, народ, сьогодні ми продовжуємо знімати про мотоцикл. І так, перейдемо більше, напевно, що на гаражний такий вайб, того що зараз зима, холодно, вітер. Більш-менш сонячно, звісно, але не тут то було. І так, сьогодні план такий: зробити хоча б якось зробити пластик, причепити. Потім так само заварити хвіст, зробимо поворотнички, поставимо номера. Ну, щось більш-менш того. Світло саме головне зробити. Світло це буде взагалі просто прекрасно. І попробуємо викотити, катнутися, якісь може рілсики ще зробити, ну щось отакого. Так що погнали. Топ-5 мотоциклів. <laughs> Ми трошки переоділися, переїхали в гараж, можна далі продовжати. Так, подивимося на пластик. Получається, сам мотоцикл в загальності 2005 року, а пластик ми маємо 2015, тобто 13-15 рік. Но він, ну, просто в жахливому стані. Тобто, ну, прям тут дирки від клітки. Клітку так само поставимо, але це, напевно, що вже після Нового року скоріше я закажу, бо я не можу оприділитися, яку іменно я хочу. Тобто, в мене є два варіанти, між якими я ще так дивлюся, бо то, що її або переваримо там ще плюс того. Головне зараз пластик приліпити і поставити фару, світло і повороти, тому що я хочу ще виїхати до Нового року, дозволяє якби більш-менш погода. І так, маємо тут, коротше, вообще повністю тріснуту, типа, морду. Оце іменно держатель. Його ніяк в загальності не попаяєш, не переробиш, я його попробую заказати. Я вже, типа, якби домовляюся там з тим власником цієї пластмаси, і щоб він мені вислав, але щось він там, коротше, важко. Далі. Получається така ситуація, що тут обклеєно чимось. Непонятно, в якому воно стані в загальності. Тобто це треба все буде відклеювати, але це вже тоді, коли ми оприділимося з кольором самого мотоцикла. Так само, якщо не переходячи до цієї теми, я так само прикупив, типа, получається, ще доповнительно пластик на бак, тому що в мене він тут розломаний. В загальності будемо перекрашувати його або переклеювати, це вже подивимося далі. Це все відкладати на то, що по поводу пластика. Далі. Дивимося тут. Цьому пластику взагалі дуже-дуже погано. Якщо можна подивитися, тут він прям тріснутий. Це все ми попаяємо, це все покажу. Далі тут від клітки так само. Непонятно, як та клітка буде стояти, це слідуюча. Тоже подивимося, як воно все виглядати буде, теж все покажу.
Паяти пластик вроді би вміємо. І так, ще хочу встановити, далі ще хочу встановити, получається, самі номера, ручки виберемо. Хоча я заказав такі от червоні. Ну, думаю, що вони, я їх так приблизно прикинув, вони такі собі не дуже. Скоріше всього, що їх не будемо ставити. Взяв чорні, стандартні, саме красота. Кайф. Поворотнички так само візьмемо, поставимо на номера. Маленькі, красивенькі. От прям красота. Дальше. Кнопку поворотів, бо я хочу в загальності їздити просто по городу нормально. Тут були повороти, все знято. І просто поставимо кнопку. Так далі, якісь там якісь защитки там, типа, ну, це я так прикупив, бо була можливість. Так само защитку, типа, на ланцюг. Ножка в мене теж розбита. Но самий-самий прикол в чому, що ми поставимо сигналку на нього, щоб було прикольно. А оце сигнал. Сигнал іде у нас від КамАЗа. Просто від КамАЗа. Офігеть. Оце волина. Оце я розумію. Оце прям топ. Він йде на компресорі. Це все ми всандалимо, коротше, сюди. І якщо будуть дівчата переходити дорогу, ми будемо дудукати. А це дудукає просто шикарно. Все побачите. Беремо, коротше, цей пластик, причіпимо зараз хоча б якось на стяжки. І я ще не показав фари, кстати. Ще фари, кстати, не показав. Зараз все покажу. Фари. Ми просто приліпимо це все на стяжки, подивимося, як воно хоча б плюс-мінус виглядає і до чого його кріпити. Тому що це все роблю суто на відео. Перед цим навіть його не причіпляв, не дивився, нічого. Все покажу, як воно типа буде. Як воно, коротше, все буде. Це типа щось має якось типа приблизно отут десь бути. До чого тут кріпити? Тут все просто обломано. Зараз скрутимо. Скрутимо і будемо далі вже паять, дивитися, як воно і куди. Руки побиті. Ну, це може лучше подумають, що я б'юся. О, диви, а воно тут розбите прям. Воно тут прям повністю <laughs> розбите. Ого. Може, щось друге купимо. Купимо якийсь новий пластик, скоріше всього, возможно. О! Ну, вже якось виглядає, ні? Ну, да. Так.
Фари. У нас фари прям красиві. Прям така мордочка красива у нього. Суть у тому, що тут теж це все будемо встановлювати, скоріше всього. І саме хочу показати, що вони прям розбиті, прям капець розбиті. Це все просто в хлам. Просто в хлам. Ні лампочок, нічого. Кріплення всі просто вбиті. Прям повністю вообще вбиті. І це воно має десь типа от так виглядати. Тут теж кріплення немає, це все буду варити. Блін, ну це просто біда. Це просто біда, прям конкретно. Оце, типа, воно якось має бути тако. Це має бути якось отако. Ні. Ні, ну така мордочка гарненька, ні? Ну так, якось, типа, воно отак має бути. Щось такого прикола. Бля, а виглядає. <laughs> Виглядає прям красиво. Но фари зараз я поки не буду, бо їх просто нема до чого причепити. Зараз ми типа на стяжки його якось приліпимо, оцю одну сторону і другу сторону, і будемо дивитися, бо того, що треба спочатку виставити, на що у нас буде причіплятися іменно цей пластик, а потім уже фари в самому кінці, коли вже будемо знати, на якому положенні вони в загальності будуть. І зараз у нас до того ще руки не дійшли. Зараз треба боки причепити, щоб хоча б понімати, про що воно йдеться. Йо-моє. Ну, просто капець. Это просто капець. Ладно, тут можна ще. О, тут є кріплення. Зараз ще прикрутимо якісь болти. Знайшов пару болтиків. Ой. Зараз якось його треба приліпити. А! Не падать. Все будемо ліпити прямо на місці. Ну. Пец, кріплением просто всім хана. О! О! Ничего себе. Так. Так. І ой. І отак. О, так, стяжечка надо. А, не падать. Да, у нас мало часу. Надо буде поспішити. Стяжечкою його якось приліпити. До чого тут його причепити?
О. О. Красота. Так, тепер другу сторону так само. Та-дам. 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 А, чекай, як воно? А, <laughs> блін. О. Отако. Даже крепление є. Нічого собі. <laughs> Новость. Так. Тут все на стяжках. О. Да, о. Ну, типа, держиться, типа, короче, прям шикарно. Тут якесь таке кріплення. Ця баклажка ще тут така інтересна. Прям ніби, блін, купили десь в супермаркеті. О. От, типа, щось воно того має виглядати. Ну так нічого. Смотриться, мені кажеться, навіть прям вообще шикарно. Йо. Яка лейба. <laughs> Зараз знімаємо, відкручуємо пластик і почнемо ми паяти. І так, почнемо пайку з оцього куска. Я от якби на цьому куску покажу, як я це роблю. Роблю я це з сіткою. І в загальності, коротше, не буду там розмусолювати це все. Просто покажу на одному куску, а то все без кадра зроблю. Так, виходить, що от, маємо тріщину, як видно, повністю. Повністю тріснуто. Так само з другої сторони вона була якось паяна, я так розумію, просто без пластика, без нічого. Ну, виглядає дуже печально. Ми, коротше, зробимо її з сіткою. Так, саме головне це іменно вибрати якби товщину сітки самої. Тобто, виходить, вот, якщо взяти її слишком крупною, це буде погано. Якщо взяти її слишком мелкою, це теж буде погано. Я маю сітку суто нержавіючу. Якби нержавіючу, бо того, що якщо брати іменно чорну, це погано, бо вона ржавіє і, ну, це відомо. Бо бачив багато хто є медну бере, медна це теж погано. Кажуть дуже багато, що сіткою пайка це параша. Ну, не знаю, в мене, в принципі, так само є пластик. Якщо дивитись на це, в мене так само є пластик для пайки, так само все є, станція теж є. Ну, не знаю, я, в принципі, цим не використовую, тому що для мотоцикла це, ну, трошки накладно. От, допустимо, ми маємо тут таке кріплення, да? От як ми маємо кріплення таке, то його, ну, іменно цим ти його не зробиш, ну, ніяк. А сіткою я його зроблю. Я просто беру, вирізаю, кусок вставляю, пропаюю всю сітку і воно держиться. Того я якось більше Більше якби стараюся сіткою паяти. І так, ми просто вирізаємо полосочку. Зараз перед цим дремелем пройдемося, краску знімемо, щоб воно нам не мішало і не шлакувало, якби краска вместе з пластиком йшла. Потім просто пропаюємо, зараз покажу як. З двох сторін пропаюємо, зашліфовуємо і все, є готово. Погнали. Я вроді би очистив пластик. Потім беремо полосочку, відрізаємо приблизно плюс-мінус, щоб вона заходила за нашу тріщину. От, якби плюс-мінус. Ну так, щоб виглядало як. Ну, щось отакого плану. Можна більше. Якщо, допустим, бампери паяти, то да, я там не спору, бампери можна паяти більше іменно самим тільки пластиком, без сітки. Це набагато ефективніше, бо того, що пластик більш м'який і набагато лучше дається в пайці. А от, допустим, на мотика я беру і спокійно держу. Тим більше кріплення теж. Так, паяємо, коротше, з допомогою паяльника обичного. В принципі, бажано брати якийсь середній розмір паяльника, тому що якщо завеликий, то теж буде некомфортно працювати. І отверточку. Тобто отверточку в будь-якому случаї, бо того, що пластик має свойство виталкування сітки з самого пластика, і треба йому дати секунду, щоб він остиг і зафіксував саму сітку. І так, починаємо. Маємо от закінчення, допустим, самої тріщини, це вона десь отут. Ми беремо чуть-чуть далі, приставляємо. Вот. Піджали легенько, воно собі туди вже втопилося. От, притримали. Притримали іменно отверточкою. І все, і собі направив, і погнав. Можна поки що всередину, просто посередині, а потім підправити. І все. І потихеньку, потихеньку їхати. Вдавлюючи, а потім так, щоб направити чуть-чуть. Так, а тепер можна додавлювати вже до кінця, щоб формувати сам угол пластика. І все, і собі їдеш. Їдеш собі потихеньку.
Паяється дуже швидко. От, хоп. Все, притримали. І другу частину так само. Ну, це вже залежить, це вже як кому ви удобніше. Тут просто такий переход. І воно так набагато комфортніше виходить. В будь-якому випадку, якщо навіть сітка буде десь торчати, вона потім зішліфується просто наждачкою і все. Кому буде інтересно, де взяти таку сітку. Бо того, що так якби купити її, ну, ніде не купиш. Ну, я не знаю, може, хіба десь на китайських сайтах, звісно. Але є проблема в тому, що, як я на початку сказав, що іменно саме якби окошко, товщина і то, що вона була нержавіюча. Це якби типа важне. А купити її спокійно можна в обичному магазині. Є такі, як сітічка. Обична сітічка. І ти просто-напросто купляєш таке сітічко з підходящим іменно діаметром, от іменно цієї сітки і товщиною цієї сітки. Бо того, що якщо вона буде з великим окошком, то, ну, це не то, погано. Береш, купляєш ту сітічку, вирізаєш звідти сіточку і взагалі красота. Спокійно сам в домашніх умовах це все робиш. Не треба її метрами купляти, десь заказувати, непонятно де, на китайцях чи ще десь. Спокійно є в будь-якій країні. І все. І щось воно таке виглядає. Так, ладно. Я не буду прям допаювати до кінця. Зараз отут шліфану, покажу, як воно виходить. А все остальне зроблю без камери. Беремо просто обичну наждачку, можна крупнішу. Залежить, кому як собі пасує. І все, і погнали. Собі шліфнемо отак. Ну і все, пожалуйста. Все остальне діло техніки. Тобто, якщо щось десь там випирає, щось у такому приколі, можна це все дожати, шпаклянути так само. Це зробив на бистру руку, щоб суто показати. Не буду з цим затягувати, тому що нікому то не буде цікаво. Кому цікаво, то питайте, пишіть, пишіть, питайте, коротше, щось отакого приколу. Так само, все то саме роблю з самими кріпленнями. І все. На сьогодні це все. Далі буде.